В цьому відео ти дізнаєшся, як створити сайт під товарний бізнес. Я поділюся покроковою інструкцією, як це можна зробити. Завдяки цьому сервісу ти зможеш зробити сайт абсолютно з нуля, без знань програмування. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишись на цей канал та постав свою вподобайку. У цьому відео ми поговоримо про такий сервіс, як OnePage. Завдяки цьому сайтові можна зробити простий елементарний лендінг під твою товарку. Користуватись можна навіть на безкоштовному тарифі, і я продемонструю, як це можна зробити. Для цього ми тиснемо на кнопку «Зареєструватися». Реєстрація дуже проста, треба вказати свій імейл, ім'я та прізвище, і цього буде достатньо. Ось ми вже перейшли в нашу платформу, і для того, щоб створити наш перший сайт, ми натискаємо кнопку справа зверху. Вона називається «Створити проект». Тут серед великої кількості шаблонів ми можемо вибрати довільний, який нам подобається. Я виберу будь-який для того, щоб просто ви розуміли, як це все можна зробити. Мені сподобався ось такий дизайн, і я вибираю його. Натискаючи на нього, ми можемо також переглянути, як він буде виглядати вже в зробленому вигляді. Так? Якщо нам все підходить, нам треба натиснути на кнопку «Обрати шаблон». Після того нам треба задати назву і ввести домен. Далі натискаємо «Створити проект». Далі нас вже перекидує в меню, де нам потрібно налаштувати наш вигляд, тексти і так далі нашого лендінгу. Як бачимо, зліва зверху у нас є от всі оці блоки, натискаючи на них, нас на них перекидує, тобто ми можемо їх змінювати. Вам треба діяти відповідно до вашого шаблону, так? Тобто, якщо у вас є вже певний написаний шаблон, ви можете працювати по ньому. І в цьому відео я буквально покажу, як його змінювати, налаштовувати, щоб ви розуміли логіку, як це все робити. Якщо ви хочете глибше вникнути в тему таргету, заповнити свої пробіли в знаннях чи просто освоїти якусь нову інформацію, приходьте на мій курс по таргетованій рекламі. Там не просто суха інформація, там мій досвід, там сім років мого життя, по суті. Там ви отримуєте відповіді на питання, яких не знайдете в інтернеті. Плюс ви можете мені це питання задати, я вам відповім в нашому чаті, в нашому ком'юніті. Переходьте на сайт, вибирайте тариф, який вам підходить, і залітайте на круте навчання, яке може змінити ваше життя. Давайте почнемо з самого простого, і я покажу, як змінювати текст. Текст змінюється дуже просто. Нам потрібно навести на нього і вже далі на клавіатурі вводити наш текст. Тобто, натискаючи на кожен з них, ми можемо змінювати. Наприклад, також ми можемо змінювати наші властивості. Також ми можемо змінювати і картинку, задній фон, якщо він нам не подобається. Для цього ми натискаємо тут на цю кнопочку. У нас є можливість як і посунути цю картинку, як бачите, так і замінити її на бажану. Також, натискаючи на оцю кнопку, у нас відкриється галерея, де можна вибрати довільну фотографію по якомусь пошуковому запиту, наприклад, бізнес. Як бачимо, натискаючи на цю кнопку, в мене змінилася картинка. Також можна додати паралакс ефект. Паралакс ефект — це означає, що коли я натисну на цю кнопку, ця картинка буде статичною і нерухомою. Тобто таким чином ми можемо змінити картинку, фон. Так само ми працюємо і з іншими блоками. Ми можемо замінювати тексти, замінювати картинки. Якщо, припустимо, блок нам не потрібний, ми можемо вибрати не то, що нам не потрібно, наприклад, послуги, натиснути на три крапки і вибрати кнопку «Видалити секцію». Як бачите, я її видалив. Якщо ми хочемо повернути якусь зміну, яка нам необхідна, ми натискаємо цю кнопку знизу назад. Бачите, стрілка назад. Натиснувши на неї, цю мою дію попередню було видалено. Так само ми можемо і гортати, змінювати назад до самого початку. Тобто, як бачите, абсолютно без знань коду можна змінювати, вносити правки в такий дизайн. Також стосовно дизайну ми можемо змінювати і кольорову гаму. Натискаючи на кнопку дизайн, ми можемо вибирати з тої палітри кольорів, яка нам буде подобатись. Наприклад, можна вибрати ось таку і повністю її змінити. Якщо це відповідає вашому смаку чи певній концепції, ви можете вибрати тут доволі багатий вибір на певні дизайни. Також по такій же самій логіці можна змінювати шрифти. Натискаючи на них, бачите, я можу вибирати ті, які мені, наприклад, подобаються. Змінюючи його, ви також змінюєте цей текст. Тобто, вибираючи шрифт, ви можете його змінювати на той, який вам подобається. Так само ми можемо змінювати дизайн кнопок. Можемо вибирати більш з градієнтом, можемо вибирати більш такі три дешні, можуть бути просто отакі заблюрені при наводженні на них. Тобто тут теж, знову ж таки, можна кастомізувати все без знань коду. По такій самій логіці можна і змінювати форми, так? Тобто можна змінювати, як вони будуть виглядати. Тобто, як бачите, буквально в декілька кліків я змінив повністю дизайн нашого лендінгу. Давайте також покажу, як нам змінювати або додавати новий блок. Для того, щоб додати новий блок, можна натиснути тут кнопку «Додати розділ» і вибрати з категорії, яка нам потрібна. Наприклад, нам потрібно щось, наприклад, з галереї. Ми хочемо показати фотографії. І тут є велика кількість можливих варіантів. Наприклад, я оберу такий слайдер, оскільки він дуже практичний і зменшує простір. Коли ми його додали, він буде відображатись тут внизу. І якщо нам треба його змінити або перетягнути, ми можемо перетягувати його, бачите, довільно, як нам треба, наприклад, до переваг. Тобто він відображається між оцим блоком і ось цим блоком. І так, по такій логіці ми можемо його змінювати. Також ми можемо змінити тут саме розташування галереї, можемо змінити дизайн галереї. Для того, щоб додати або змінити фотки, нам треба натиснути просто на нього і тут вибрати наші фотографії. Після того, як ми внесли наші зміни, ми можемо опублікувати наш сайт. Для цього нам треба натиснути на кнопку «Опублікувати» і підтвердити нашу дію. Все, наш сайт є готовий, і ми можемо, переходячи на нього, перевірити, як він буде виглядати. Як бачите, ось правки по нашому сайту готові. Також, що дуже важливо, якщо ви працюєте з товаркою, вам необхідно перевіряти, як буде виглядати сайт з мобільної версії. Для цього треба тут натиснути ось цю кнопку і вибрати мобільну версію. Таким чином, ви будете бачити, як виглядає ваш сайт з мобільного. Тобто плюси цього сервісу в тому, що у вас є Можливість зразу верстати сайт на мобільну версію. На цьому у мене все. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Обов'язково тицяйте вподобайку. Також можете подивитись відео, як запускати рекламу на товарний бізнес.